Ольга Горділо, синоптикиня першої категорії Вінницького обласного центру з гідрометеорології. Освіта вища, любить подорожувати. Відеопрогнози погоди з її участю набирають шалених переглядів у соціальних мережах. Стала популярною не лише у Вінниці, а й за її межами. Життєве кредо – ніколи не падати духом, йти тільки вперед.
Таке словосполучення, як зміна клімату і глобальне потепління, воно настільки вже на слуху, що, здавалося б, про це вже все сказано, але мені здається, є люди, які до кінця не усвідомлюють усієї проблеми і що це таке. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, Ольга, що таке зміна клімату та глобальне потепління?
Да, на сьогоднішній день це дуже актуальна і гостра проблема. Зміна клімату – це зміна метеорологічних елементів за довгий проміжуток часу. Часто путають зі зміною погоди. А зміна погоди – це те, що міняється сьогодні. Був сніг, перейшов дощ, було тепло, стало холодно. Ну, зміна клімату завжди мінялась. Скільки існує наша планета Земля? Вчені, наприклад, знають 7 льодовикових періодів, коли були льодовики, потім відходило, було потепління, знову льодовики. Але найбільш актуально це стало десь за останні 150 років. І оце підвищення температури, яке різко підвищується. Тоді це воно підвищувалось там на якісь десяті за сотню років чи скільки, а тут уже пішло дуже швидко. І оце за цих 150 років оце вже називається глобальне потепління. Температура змінилась. Які причини? Причин багато. Перші причини – це є природні фактори, це, наприклад, такі як теплі течії, вулканізація, сонячна енергія. Потім є такий ще зараз фактор Ель-Ніньо, часто його ці кліматологи згадують про це.
Що це за фактор, розкажіть детальніше.
Це фактор такий, це коли дуже різко підвищується температура води в Тихому океані, в екваторіальних водах. І там формуються теплі течії, і ці течії впливають на клімат всієї планети. Ну, в частності і на потепління. Ну і ще циркуляція в атмосфері, яка от раніше навіть я вже за свої практики знаю, що потоки повітря в основному переносились до нас, ну, якби в такому широтному напрямку, з заходу на схід. І вони нам приносили таку вологу, прохолодну погоду з Атлантики. Ну, зараз в зв'язку з тим, що там повітря, температура повітря підвищується, В нас трохи помінялися ці напрямки і більше йдуть з північного заходу і переносять часто повітря з Північної Африки. І от такі в нас то теж впливає на це. Але природні фактори – це всього 10% десь впливають на зміну клімату. Основне, так як ви сказали, це парниковий ефект, викид газу, СО2, метану і діяльність людини.
І мікроорганізмів не забуваємо, ми розділяємо цю... <laughs> Ну, жарти жартами, звісно, але розуміємо, що дійсно людина – це дуже великий шкідник, на жаль, на цій планеті, і багато чого робить для того, щоб її покращити і умови життя покращити, але виходить, що дуже багато робить того, що шкодить.
Да, мікроорганізми, да, це дуже...
Хочу зауважити, що ваші звернення до підписників різних соціальних мереж всіляко покращили, як мінімум їхню обізнаність стосовно зміни температури і погоди, та й настрою в тому числі. Чи почали ви відчувати якусь більшу відповідальність, коли піднялася ця ваша популярність в соціальних мережах?
Та ні, в мене відповідальність завжди була. Я взагалі працювала авіаційним синоптиком, так що там дуже відповідальність і точність потрібна була. Так що,
Слухайте, я вам відкрию таємницю. Ви авіаційний синоптик, а у нас в студії авіаційний інженер. Тому, можливо, ви можете зробити якийсь спільний крутий проект?
Щось ми з пані Ольгою, я бачу, за лаштунками ще придумаємо, щось таке розривне.
Я бачу, політ фантазії, ну, фантазія в тебе вже полетіла, а що там буде далі,
Вже включився.
ну да, наша ж синоптична група працювала до війни в Гавришівці, в аеропорту.
поговоримо.
І ми паралельно обслуговували авіацію і народне господарство. Ну, а з перших днів війни наше робоче місце розбили. І ми перейшли сюди. Зараз ми знаходимося в гідрометцентрі.